Добрий день!
Ласкаво просимо на станцію знань та майбутнього.
Сьогодні ми з вами відправимося в захопливу подорож
у світ освіти разом із Запорізьким професійним ліцеєм залізничного транспорту.
Зараз трішки історії.
Ліцей було засновано 10 лютого 1923 року при Олександрівських майстернях, зараз ПРАТ «Запорізький електровозоремонтний завод». Тоді це була фабрично-заводська школа і навчалося там 26 учнів. З роками збільшувалася кількість учнів та різноманіття професій. Залізниця розвивалася та удосконалювалася. Згодом в ліцей почали готувати кваліфікованих робітників за професіями: машиніст, провідник пасажирського вагона, касир квитковий, стюард, електрогазозварювальник, слюсар-ремонтник, слюсар-електрик, верстатник широкого профілю. У нашому ліцеї кожен день – це можливість відкривати нові горизонти, дізнаватися, як працює магія технології залізничного транспорту.
Сьогодні країна переживає тяжкі часи, виборюючи свою незалежність. Та навіть в умовах воєнного стану вона потребує кваліфікованих робітників для відбудування промислових та цивільних об'єктів. Через воєнний стан теоретична підготовка в ліцей здійснюється в онлайн-форматі. Педагогічний колектив кожного року розробляє та оновлює інноваційні методи навчання із залученням різних ресурсів та платформ для покращення вивчення нами загальноосвітніх предметів та спецдисциплін.
У навчальному закладі завдяки спонсорській допомозі холдингу «Метінвест» та власним зусиллям були оновлені кабінети, які стали більш сучасними завдяки закупівлі проєкторів та інтерактивних дошок для покращення матеріально-технічної та інформаційної баз.
Наші викладачі – це не лише професіонали, вони є наставниками, які віддані своїй справі та готові поділитися своїм досвідом з молоддю.
Підтримати нас на навчальному шляху до опанування професій та в особистому зростанні.
У процесі виробничого навчання, що проводиться в офлайн режимі, здобувачі освіти мають можливість отримати практичний досвід безпосередньо на території електровозоремонтного заводу. Тут розташовані спеціальні майстерні, де вони зможуть вивчити всі нюанси обраної професії. Ці майстерні оснащені передовими технологіями та обладнанням, що дозволяє здобувачам освіти ефективно виконувати практичні завдання.
Останнє оновлення майстерень для професій верстатник широкого профілю, слюсар-ремонтник та слюсар-електрик включають в себе найсучасніше обладнання для забезпечення повного занурення здобувачів освіти у практичний досвід вже з першого року навчання.
Це момент, коли теорія перетворюється на практику, адже в ліцеї ми вчимо не тільки теорію.
Ми прагнемо здобути практичний досвід ще до випуску. Це робить нашу освіту унікальною.
Наш ліцей активно співпрацює з провідними компаніями, серед яких акціонерне товариство «Укрзалізниця», ПАТ «Запоріжсталь», ПАТ «Дніпроспецсталь», ПРАТ «Запорізький електровозоремонтний завод», а також інші підприємства як у нашому місті, так і за його межами. Учні нашого навчального закладу мають можливість пройти практику в робочих майстернях та цехах цих підприємств, отримуючи цінний досвід і, що найважливіше, оплату за свою працю. Це приносить їм велике задоволення та додаткові фінансові переваги.
Що скористалися послугами Української залізничної швидкісної компанії. До наступних зустрічей, до побачення!
Наші учні – наша гордість. Вони багаторазово демонстрували свою майстерність та вигравали на всеукраїнському конкурсі професійної майстерності WorldSkills Ukraine. Випускники показують високий рівень знань і успішно працевлаштовуються в різних підрозділах акціонерного товариства «Укрзалізниця» та в швидкісному депо філії пасажирської компанії. Крім того, здобувачі освіти, що навчаються професіям машинобудівного спрямування, затребувані на підприємствах міста та області.
Історія заснування волонтерського руху «Палкі серця» розпочалася з 2014 року. Ця ініціатива виникла одразу ж після того, як почалася окупація терористичною державою частини території Донецької та Луганської областей, а також Автономної Республіки Крим. В ті важкі часи ми зосередили увагу на зборі коштів для закупівлі ліків для військових, наданні допомоги переселенцям через благодійні фонди та стареньким ветеранам праці, чиї діти знаходились далеко від них.
Частина наших учнів активно долучилась до сортування гуманітарної допомоги в благодійних фондах та діяла як посередник між керівництвом ліцею та організаторами благодійних заходів, щоб забезпечити підтримку для воєнних. Навіть за воєнного стану ми знайшли спільників у багатьох благодійних організаціях, які пізніше стали нашими учнями. Це несподівано виявилося ефективним методом професійної орієнтації.
Інші учні, отримуючи підтримку від викладачів, ініціювали створення благодійних фондів та організували збір коштів з чіткою звітністю за кожну витрачену суму. Ця ініціатива призвела до постійного постачання військових необхідними речами від харчів, засобів особистої гігієни і медикаментів до тактичного взуття, захисних елементів, розвідувальних пристроїв і комунікаційного обладнання.
Під керівництвом викладачів конструкторський цех почав виготовлення окопних свічок, залізних кішок-якорів, буржуйок та міні-печей для обігріву, при цьому постійно вдосконалюючи їх конструкцію з урахуванням потреб військових.
Класичні та дизайнерські, виготовлені з бойлерів та батарей, викладачі Запорізького професійного ліцею залізничного транспорту у вільний від роботи час роблять буржуйки з побутової техніки та іншої вторинної сировини.
Усі брали активну участь, розуміючи, що ворог неподалік. Лише за умови постійної систематичної роботи ми зможемо допомогти нашим військовим і наблизити перемогу хоча б на крок.
Пропонуємо вам познайомитися з інтеграцією професій на базі 9 класів.
Машиніст тепловоза, машиніст електровоза, слюсар з ремонту рухомого складу, складач поїздів. Термін навчання 4 роки. Провідник пасажирського вагона, стюард послуги в дорозі, касир квитковий. Термін навчання 3 роки. Слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, слюсар з ремонту рухомого складу, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Термін навчання 3 роки. Оглядач-ремонтник вагонів, токар, електрогазозварник. Термін навчання 3 роки. Завдяки інтеграції ви отримуєте не одну, а декілька перспективних професій, обравши будь-яку з них, яка вам більше припала до душі, та продовжите своє кар'єрне зростання після працевлаштування на підприємстві.
Пропонуємо вам переглянути професії, яким навчають на базі 11 класів. Машиніст тепловоза, слюсар з ремонту рухомого складу, складач поїздів, термін навчання 1,5 роки. Провідник пасажирського вагона, касир квитковий, термін навчання 1,5 роки. Після закінчення ліцею ви отримуєте диплом кваліфікованого робітника, в якому вказані всі професії та 100% працевлаштування.
І, звісно, про головне. Вступ до ліцею здійснюється без ЗНО, безкоштовне навчання, стипендія усім учням, які не мають заборгованостей.
Заробітна плата за виробничу практику, отримання двох і більше перспективних професій та 100% працевлаштування. Необхідні документи для вступу в ліцей ви можете побачити зараз на екрані.
У нашому злагодженому колективі ми дотримуємось багатьох цікавих традицій, серед яких акції, спрямовані на популяризацію здорового способу життя, спортивні змагання, туристичні виїзди, тижні, присвячені різним предметам, а також музичні виступи та концерти.
У ліцеї ми сім'я, наша спільнота допомагає кожному здобувачу освіти розкрити його потенціал і знайти своє місце в цьому світі.
Кожного місяця в ліцеї проводяться профорієнтаційні зустрічі з учнями шкіл, спільні челенджі, заохочення до участі в учнівському самоврядуванні. Незважаючи на військовий стан, учні ліцею беруть участь в обласних та міських мистецьких конкурсах та благодійних акціях.
Приймальна комісія консультує абітурієнтів стосовно вступу як на сайті ліцею, так і на сторінках нашого ліцею в соціальних мережах. Приєднавшись до них, ви зможете слідкувати за всіма подіями, які відбуваються в ліцеї.
Ми сучасні. В закладі є своя сторінка в TikTok, де ми та викладачі намагаємось не відставати від найвідоміших трендів. Якщо саме зараз ви не маєте можливості приїхати в ліцей та подати заяву, ви можете зробити це онлайн.
Шановні абітурієнти, ми познайомили вас з нашим ліцеєм, його досягненнями, професіями та успішними випускниками.
Ми сподіваємося, що це не остання наша зустріч, і вже 1 вересня ви доєднаєтеся до нашої великої залізної родини.
Відбудуємо країну разом!